Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тридцятого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Коринфян, його перше послання. Отже, Євангеліє. Сказав Господь таку притчу: «Уподібнилося Царство Небесне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму. А коли люди спали, прийшов його ворог і насіяв плевелів між пшеницею і пішов. Коли ж зійшло посіяне і дало плід, тоді з'явилися і плевели. І, прийшовши, раби господаря дому, сказали йому: “Господарю, чи не добре насіння ти посіяв на полі твоїм? Звідки ж узялися плевели?” Він же сказав їм: “Це зробив ворог”. А раби сказали йому: “Чи хочеш, ми підемо і зберемо їх?” Але він сказав: “Ні, щоб, збираючи плевели, ви не вирвали разом із ними пшеницю. Залишіть рости разом те і друге до жнив. А в жнива я, я скажу женцям: зберіть спершу плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою”. І переходимо до послання до Коринфян. Павло, з волі Божої, покликаний апостол Ісуса Христа, і Сосфéн, брат церкви Божій у Коринфі, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, хто призиває ім'я Господа нашого Ісуса Христа, у всякому місці, у них і в нас, благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Завжди дякую Богові моєму за вас і за благодать Божу, що дарована вам у Христі Ісусі, бо в ньому, в ньому ви збагатилися всім усяким, всім, усяким словом і всяким пізнанням, тому що свідчення Христове утвердилося у вас, так що ви не маєте нестачі ні в якому даруванні, чекаючи явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і утвердить вас до кінця, щоб бути вам невинними в день Господа нашого Ісуса Христа, вірний Бог, яким покликані ви до єднання з Сином Його Ісусом Христом, Господом нашим. На цьому це все. Гарного дня, Божого благословіння, до зустрічі вечором.